Вітаю вас, мої любі, з вами поруч Charisma. І сьогодні я пропоную вам нову медитацію, яку я створила як цікавий синтез кількох традицій. Але найбільше вона тяжіє до дзогчен величної досконалості з тибетського буддизму, хоча має в собі елементи і дзен, і майндфулнес. Це медитація, не медитація, медитація не дії, медитація без наміру. Це медитація, де ви не примушуєте себе уявляти щось хороше, думати про добре. І вона знеструмлює негатив, повертає нас до природного спокою, до наших базових налаштувань від природи, в гармонії з нею. І ми проведемо цю медитацію нового шляху нашої уваги. Навчимо також наш розум спонтанності, якої нам так не вистачає у житті. Тому спрямуйте свою увагу на дихання, що народжується в нижній частині вашого живота. Це самий базовий і найпростіший спосіб сфокусувати увагу, адже дихання не є чимось уявним чи умовним, воно дуже конкретне. Поспостерігайте зараз. Зверніть увагу на те, що дихання відбувається саме по собі, абсолютно спонтанно. Вам не потрібно нічого для цього робити. Проста дія дихання триває сама собою, так само як серцебиття чи циркуляція крові. Ми просто помічаємо, що механізми, які підтримують наше життя, є цілком спонтанними. Вони діють майже без нашого свідомого наміру. Просто спостерігайте за цим. І цей процес можна описати як мною дихають, аніж я дихаю. Навіть найменший внутрішній рух до розслаблення також є спонтанною подією. І будь-яка думка, що з'являється, просто помітьте, що вона просто трапляється, з'являється. Навіть ті думки, які, як вам здається, створюєте ви самі, насправді просто виникають. Вони повністю спонтанні.
Коли приходить глибший стан спокою, він також перебуває сам по собі. Якщо ви придивитеся, то побачите, що кожен момент досвіду, кожен ваш відгук чи реакція на шум, чи звук мого голосу, кожна думка, кожне почуття, все це відбувається само собою. Немає ніякої сутності, що стоїть за кожним відгуком і керує кожним процесом. Навіть усвідомленість, увага, яка все це помічає, просто спонтанно присутня там. У вас не було наміру її створювати, вона просто є. Ви не створили її, а вона перебуває там сама по собі. Поспостерігайте. У цій тонкій, майже невловимій миті думка просто з'являється і зникає. Немає часу на те, щоб вирішувати, чи думати, чи не думати. Мислення просто відбувається або не відбувається. Тому в цій медитації ми не намагаємося щось робити. Ми лише спостерігаємо за природою всього, що зараз відчуваєте. Навіть якщо ви на мить загубитесь десь в думках, ця загубленість просто сталася. Те, що ви помітили, як загубилися, це також спонтанний момент. Спонтанність просто виникає. Поспостерігайте. І ви можете помітити, як у вас спонтанно може прокинутися контролер. Ви можете намагатися бути більш нерухомими або менше думати, але навіть ці зусилля, ці ідеї були спонтанним виникненням. Вони в буквальному сенсі з'являються ні звідки, а потім зникають в нікуди.
Поспостерігайте. Поки ви глибоко спостерігаєте за тим, що кожна частина досвіду постає з власної спонтанності, ви також бачите, що кожен такий досвід є самовизвольним, звільнюючим. Він проходить і йде сам по собі. Кожна думка, реакція, відгук, кожне почуття звільняє саме себе. Це відбувається незалежно від вашої волі. Спостерігайте. У нашої медитації немає мети, немає правильного результату. Є лише просте виявлення кожної миті досвіду, що спонтанно виникає і так само зникає. А усвідомленість, увага – це частина цього потоку.
Насправді за цим немає ніякого окремого вас. Це просто чисте усвідомлення моменту. Ми не тільки бачимо спонтанність кожної думки, ми відчуваємо свободу в мить, коли вона сама собою відпускає нас. Кожен досвід сам вивільняється без жодних зусиль. Спостерігайте. І ми завершуємо цю частину медитації зі мною як голосом-провідником вашої уваги. Але раджу вам протягом дня просто помічати, як різні події спонтанно виникають у вашому житті. Тут головне ваша увага підмітити це. Прогулянка, баланс вашого тіла під час руху. Кожна мить сповнена цієї якості простої появи. Навіть якщо ви відчуваєте внутрішню боротьбу, вона теж просто виникає. Вона прийшла і вона зникне. Якщо приходить глибокий спокій, він теж постає сам по собі, як сум і як радість. Просто спостерігайте сьогодні за всім, що розгортається само собою. Спостерігайте. Намасте.